Доброго ранку, діти! Цікаво, а про що сьогодні ми з вами поговоримо? Сонечко на небі сяє, форму круга воно має і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник, круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо. І у парку, і в авто. На круг схожі і такі предмети: повітряна куля, годинник, м'яч та кавун. Ну що, пограємось, малята? Допоможи Крошу зібрати у коробку предмети, схожі на круг. Годинник. Так, він схож на круг. М'яч. Також. Кубик Рубика. Ні. Він має кути. Печиво. Так, воно кругле і схоже на круг. Гумка. Ні, вона не кругла. Повітряна куля. Так, вона схожа на круг. Гудзик. Так, він круглий, як круг. Лінійка трикутник. Ні, тому що в неї є кути, а у круга їх немає. Як чудово ми з вами погралися. Молодці, малята! До нової зустрічі!